Привіт! Мене звати Lynx. Одразу хочу сказати дякую оцьому чуваку. Він мені дав ідею, яка може знадобитись і тобі. Тому, якщо ти також маєш якісь ідеї чи пропозиції, то пиши у коментах. Тож, сьогодні ми поговоримо про те, як тобі правильно, добре записати свій голос в FL Studio. Взагалі, це не складно зробити. Головне обрати собі більш-менш нормальний мікрофон, ну, щоб було що записувати. Та не соромся записувати свій трек. Ну і, звичайно, не забувай поставити лайк, підписатись на мій канал, вже там 80 підписників, ще краще, ніж було, тому рухаємося до першої сотні. Гарного перегляду і полетіли. Окей, ось ми в FL Studio. Зараз якість голосу трішки впаде, бо я перемкнувся на другий мікрофон. І так, перший крок, коли ми хочемо щось записати, для початку нам потрібно налаштувати взагалі нашу аудіосистему. Для цього ми переходимо в Options та Audio Settings. І тут нам потрібно обрати нашу аудіокарту, якщо вона в тебе, звісно, є. У мене аудіокарти немає, але якщо вона в тебе є, вона має тут з'явитись і ти повинен її обрати. Аудіокарта допоможе нам у реальному часі слухати наш голос. Але про це трішки пізніше. Окей, ось тут мій проєкт Bitmar, який ти вже, сподіваюсь, чув. І давай запишемо наш куплет. Окей, і тут є місце, під яким будемо записувати нашу аудіодоріжку. Окей, що ми для цього робимо? З цього моменту воно десь буде записуватись. Переходимо у наш мікшер, обираємо якесь нове місце для нашого мікшера. Все, візьмемо 20. Наступний крок, ми обираємо тут один in. Так. І все, тепер я все чую. Так як в мене нема аудіодоріжки, то в мене воно ніби трішки як з затримкою. Що ми для цього будемо робити? Просто вимикаємо наш голос. Все. Ми себе не чуємо, ми заглушили нашу доріжку, але голос потім на неї буде записуватись. І тепер ми можемо накидувати наші ефекти, пресети на голос. Наприклад, якщо я хочу зробити реверб, і щось кажу, наприклад, Made by Lynx, то є наш реверб. Але Зараз у нас тут обрано пост. Тобто доріжка буде записуватись одразу з ефектами. Тобто, як ми зараз себе чуємо, так вона і буде записуватись. І це не дуже круто. Краще ми оберемо тут пре. Що робить пре? Ну, якщо ми, як ти вже знаєш, що постмодернізм – це щось після модернізму. Так, в мене з мистецтвом також не дуже. А пре – це перед. Тому буде спочатку записуватись доріжка, чиста доріжка, там без всякої фігні і так далі. І потім на неї вже будуть накладатися ефекти. І з чистим голосом нам працювати буде легше, ніж з обробленим і так далі. Тому краще обираємо тут пре. І ми майже закінчили. Так, і тепер натискаємо сюди і почне записуватись доріжка.
Made by Lynx.
Ти слухаєш треки, щоб відчути радість, або щоб забути про вчорашню слабість, але зникає зазвичай цікавість про те, що втілює це усе в реальність. Так, і тут записалася наша доріжка. Я сподіваюся, я більш-менш нормально заспівав. Так, тепер, щоб послухати, що в нас записалось, ми вмикаємо нашу доріжку і послухаємо, що в нас вийшло.
І послухаємо, що у нас вийшло.
Ти слухаєш треки, щоб відчути радість, або щоб забути про вчорашню слабість, але зникає зазвичай цікавість про те, що втілює це усе в реальність. Заспівав краще, ніж на оригіналі. <laughs> Окей. І тепер все. Тепер цією доріжкою можемо робити все, що завгодно. Ми можемо її закинути на інший канал, щоб там також якось оброблювати. Можемо тепер його якось тюнити. Як я вже казав, з минулого відео ми можемо його відкрити через наш Newton, ну або ж підключити якийсь інший автотюн. Я часто використовую Melodyne. Melodyne – це дорогий плагін, але він дозволяє дуже ефективно оброблювати мій голос. Ну і тобто ти записуєш доріжку, накидаєш на неї купу ефектів. Зараз я покажу свою минулу. Ось, і це все у мене ефекти. Отже, накидаєш ефекти на свій голос, тюниш його і так далі. І таким чином ти вже можеш записати не тільки лише свій трек, але вже цілу пісню. І я вважаю, що це круто. На сьогодні на цьому все. Тепер ти вмієш записувати свій голос. Про круту обробку, може, я ще зроблю якийсь крутий відос. Але це вже буде наступного разу. Я сподіваюся, воно тобі сподобалось, що я те хоча б трішки надихнув написати якусь нову круту пісню, з якою ти хайпанеш. Але в будь-якому разі, я сподіваюся, ти вивчив сьогодні щось нове. Гарного вечора та до нових зустрічей!